Продається затишний одноповерховий будиночок у селі Леонівка, Київська область. Будинок площею 86 квадратних метрів, 5 кімнат. Розташований у дуже гарному місці з чудовим краєвидом. Поруч річка Куделя, ліс, зручний під'їзд, асфальтована дорога та встановлене вуличне освітлення. Будинок збудований у 1975 році. Внутрішні стіни з ракушняка, зовнішні – з цегли. Дерев'яні вікна та двері. Взимку в будинку дуже тепло, встановлені газові конвектори з регулюванням температури. Одноповерховий будинок, індивідуальне опалення. Навколо будинку чудовий фруктовий сад та оброблена городина. Земельна ділянка 0,25 гектара разом із будинком. Поруч проживають дуже хороші сусіди. Продаж від власниці без комісії. Ціна 10 тисяч доларів. Телефон 099 240 65 42.